Всім привіт з Києва. десяте травня, в нас повітряна. Ну і взагалі новини не дуже. У нас у під'їзді загинув сусід мій вісімдесят вісьмого року народження. Дуже гарні у нього батьки були. Пішов він добровольцем. І от десь півроку тому поїхав на Донбас. І все. Було їх четверо, і одним дроном чи чим в них попали, всі загинули. Я не знаю, як це переживуть батьки. Якщо я так це переживаю, то я боюся навіть подумати, що, який жах переживають зараз його батьки. Так, але життя для живих, тримаємося. Давайте покупки. Мій перший раз. Так, я перший раз була в Аврорі. Що я купила? Мені треба ось такі два судочка по, зараз скажу, два, по двадцять дев'ять гривень. двадцять дев'ять гривень один, п'ятдесят вісім чи п'ятдесят дев'ять за два. Дуже вони файні, мені подобається. Далі взяла ось таку запаску собі, шнур, кабель, двадцять дев'ять гривень. По акції він. По акції рідке мило п'ятнадцять гривень. Так, і по теж акції по чотирнадцять гривень вушні ватні палички. Так, і все, сто тридцять гривень в Аврорі. Ну, скажу так, не скажу, що я там прям піщу. Що треба, можна купити. Но ціни теж, теж смотря на що. Так, і була в Сільпо. В Сільпо я купила все по акції. Чек в мене на тисячу двісті, на тисячу сто дев'яносто шість гривень. І дуже гарна, дуже гарне і передбачення. Будьте з тими, хто розуміє вашу тишу. Зараз це як ніколи. Так, і давайте підемо по чеку. Брала фактично все по акції. Гомілки по акції. По шістдесят гривень зараз вони. Я взяла вісім штук, зварю нам з Боню і бульйончик, і так. Так, на вісім штук получилось на сімдесят дві вісімдесят три. Пелюшки ось такі Боні залишаю, коли ухожу. шістдесят на сорок п'ять, сто дев'ятнадцять гривень, десять штук. Ну, це дуже вигідно. Якщо десь по двадцять, тільки одна штучка стоїть в зоомагазині. Так, а тут тільки в цьому чеку нема, я випила Господи, по акції тридцять чотири гривні Швепс Цитрус. Так, а, далі йдемо, пелюшки сказала. Напой Кока-Кола двадцять гривень шістдесят дев'ять копійок. Взяла два. Хай стоїть. Так, дуже-дуже гарна акція на сир. Ось такий Тенера. Так, всього тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Я взяла два. Він дуже смачний, хай собі лежить. За сорок гривень норм. Так, далі. Молоко по акції тридцять два дев'яносто дев'ять. Ось таке молоко, два і п'ять відсотків. Так, далі кава. Теж йшла в акції. Ну, я цю каву люблю, зазвичай вона дорожче стоїть. Ось така акція, і вона стоїть сто п'ятдесят чотири гривні. Замість, по-моєму, сто вісімдесят. Так, сосиски по акції гарні, нямські, шістдесят чотири дев'яносто дев'ять. Ну, там їх дуже багато, а вони всі по акції, але треба дивитись дату. Так, далі ось така вкусняшка йшла в акції по шістдесят, по сімдесят гривень. Котлета легка кордон блю. Вона смачна. Да і нагінці в них смачні, мені подобаються. Так, далі. Пиріжки з капустою взяла собі до кавусі. Так, пиріжки по двадцять гривень. двадцять одна гривня, да, не дешево. Щось я думала, вони дешевше. Так, масло в акції йде п'ятдесят чотири дев'яносто дев'ять. Ось таке яготинське. Дуже вигідно. Ну, я ж говорю, у мене все по акціям сьогодні. Там ще морозиво було, але я зараз одразу додому знайшла, тому я його не взяла. шістдесят три гривні, триста міліграм, ласка максимум. Разні там а, асорті. Так, далі. Так, сказала кордон блю сколько? Кордон блю сімдесят гривень. Так. Далі корм для папуг сорок п'ять п'ятдесят. Це я змішую з дорогими, так трошки кешу обманюю, коли до зарплати далеко. Так, ну він мене сече і зараза не їсть. Ну, я все равно, все равно кожен раз його обдурюю. Так, далі. Цукерки, напевно, це, да? А, це та, кукуруза. Дуже люблю саме цю кукурузку, вона мені найбільш подобається, вона була по акції.
сорок вісім гривень. Ну, така собі акція, але вона стоїть взагалі дорожче. Так, міргородська вісімнадцять гривень. Ковбаса салямі золотіста п'ятдесят вісім гривень. Цукерки Зоряне Сяйво вісімдесят дві гривні. Ось такі, ну, такі смачненькі, не напряжні. Так, корм по акції був п'ятдесят дев'ять гривень, ось такий. Ну, в зоомагазинах він дорожчий зазвичай. Так, взяла новинку, ну, звісно, це розвод, но ось такі круасани зі смаком шампанського. Ви уявляєте, що це може бути? І вони по тридцять гривень кожний. Ну, за шістдесят гривень за дві, зазвичай, звісно, дорого. Ну, взяла так взяла. І от цей напій, навіть він дешевший. Був тридцять гривень. Швепс, цитрус, дуже смачний. Так, ну і все. Так. тисяча сто дев'яносто шість гривень. тридцять, сколько там? І нуль копійок. Все. Ось такий чек, ось така розпаковка. Ну, нічого особливого, але дуже приємно, що все по знижкам. Так, і на базарі по вісімдесят п'ять гривень взяла полуницю. Написано Ізмаїл. Була по сто двадцять, але по вісімдесят навіть смачніше. Взяла собі на п'ятдесят гривень. Ось таку полуницю. Паляниця з полуниці. Ну, вона вже хоч, хоча б пахне. Так, і там по сорок п'ять гривень взяла собі на двадцять гривень ось таких не формат огірків, але мені в салат, мені нема різниці. І ось така була на сьогодні закупка в мене. Дуже вам дякую за лайк, дуже чекаю гості в коментарях. Хочу хоч трошки підтримати відео, як ви. Давно не чулися. Тримаємося, бо ми того варті. Гарних вам покупок і бувайте!